Місце в гаражі <clears throat> звільнилось, треба щось робити. Зараз покажу вам новий проект. Він буде відрізнятись від попередніх наших тракторів. Дуже сильно відрізнятись. Так, перша і найважливіша деталь нового трактора приїхалася. Хто коли-небудь стикався з китайськими мототракторами, то той знає, що це таке. Хто не стикався, скоро знає. І так, це готова коробка передач повністю комплектна. З тормозами, з зчепленням, повишені передачі, шість передач в ній є. Вперед і дві назад. Оце от повишені, понижені включаються. І з блокуванням диференціалу. Дуже важка річ і досить таки класна. Так от, новий тракторець у нас буде на механіці. Він буде простіший, він буде менший, він буде дешевший, що важливо. Але він все ще буде з телескопічною стрілою, все ще буде дуже класний, все ще буде HarMa. Вантажопідйомність орієнтовно плануємо триста-чотириста кілограмів. Висота підйому три метри буде, я думаю, спокійно. Ось такий проект. Кажіть, що думаєте. <clears throat> В механіці є багато плюсів, дуже багато, звичайно. Це на нижчій передачі буде крутний момент дуже високий, якщо ми підберемо нормально е- шківи. Мінуси теж є. Основні мінуси це два. В тому, що тут не буде повного приводу, буде лише задній привод, але з блокуванням диференціалу. І буде ремінна передача від двигуна до ка пе пе. Це якби мінус, але не такий критичний. Плюси ще в нього значно вищий коефіцієнт корисної дії, ніж в гідроприводу, звичайно, тому що роторних гідромоторів в зв'язці з насосом шестерним коефіцієнт корисної дії в кращому випадку вісімдесят відсотків. Тут він буде більше дев'яноста відсотків. Можливо, на ремнях трошечки <clears throat> з'їсть кілька процентів, буде дев'яносто плюс-мінус. Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво, я думаю, що результат буде класний. А, і ще, це не просто мені от впала на голову така думка. Колись давно, ще до війни, я робив схожий тракторець з такою коробкою. Він був дуже маленький, цей буде трохи більший, що я зараз планую. І ми його продали, і буквально вчора мені дзвонить Сергій, покупець. Він працює а, Газонну траву сіє, щось таке. І розвозить ним е, ґрунт, чорнозем. І він каже, що тракторець до сих пір працює дуже класно, дуже чудово. Там стоїть бензиновий сто дев'яностий двигун п'ятнадцятисильний. Дуже проста техніка. Сергій каже, що тридцять кубів, тридцять кубів чи тридцять тонн, не пам'ятаю, мабуть, таки кубів. Е, чорнозему він розвозить за п'ять годин. Він дуже маленький тракторець. Ширина ковша в нього сто десять, він поміщається на е, прицеп. На жаль, я, в мене немає фото його, бо це було дуже давно, ще до проекту HarMa. Але мені здається, що це буде цікавий. І швидкість руху по дорозі в нього буде значно вища, значно більш ніж сім кілометрів на годину. Все, bye-bye.